Дякую. Я вітаю всіх сьогодні тут. Дуже рада бути з вами. Я співачка Yokodo і авторка і композиторка в проєкті «Yokoдошка» для діточок. Сьогодні разом із фондом «СМАЙЛ» ми тут із благодійною виставою, яку допомогли організувати шанувальники Yokoдошки і спонсори фонду «СМАЙЛ». І вітаємо Олександра Ільченка, який приготував нам музичне привітання і відкриття нашого сьогоднішнього утреннику.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Христос народився!
Славімо! Час привітатися, час привітатися, будемо друзями. Мами подають приклад. Час привітатися, час привітатися, будемо разом гратися. Коли Yokoдошка, от такий цікавий, симпатичний малий прибулець з малинової планети, опинився на землі випадково, бо його корабель зламався. Але, на щастя, він зустрів чудових дітей, і вони допомагали Yokoдошці. Привіт, я сонце, я ваша зірка. Ми планети сонячної системи, планети, планети, ми трішечки всі планети. Хто накоїв шкоду, хто розльопав воду і ходив у чоботах по килиму. Не я, а злий не я, злий не я, і тепер від нас тікає, злий не я, а й тепер від нас тікає. Прибирай, прибирай, шкоду виправляй.
Я хочу з ним погратися, потім подружитися, а потім поїхати з ним на дискотеку. О.
Полюбить його надо! Клас! Наші друзі спочатку були злі на нього, але потім зробили так, як ви запропонували. А друзі сказали так: бувай, бувай. Любиш ти співати і малювати, а ще маєш безліч таємних талантів. І от тепер, коли засніжило, він приїхав до наших друзів. Чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-чук-тук-тук. Поїзд іде у Ворохту. А сьогодні він приїхав до Києва з села
І в Ірпінь.
і в Ірпінь. Може, хтось нам розкаже, яка найкраща історія трапилася за цей рік? Саме от з тобою, чи з тобою, чи з тобою. Давай, давай, розкажи.
Я встретила свою любовь первый раз. Теплая и щирая.
Їздив на велосипеді. Дуже сподобався в селі.
Сніг, сніг падає, ми так раді йому, і Київ старий своїх він вогнів дожидається. І раптом відключення світла. Ви знаєте, як це трапляється. Хтось ходив по їхньому балкону, все б нічого, але й це був 15-й поверх. І нашим друзям стало трішечки лячно. Але ніколи не можна вирішити проблему, яку ти боїшся. Тому обов'язково потрібно застосувати малинопланетівське протистрахове
Варення.
варення теж, але це чаклунство. Хто вміє чаклувати, підніміть руки.
Я можу.
Ти береш і гучно говориш. А я не боюсь. І я разом не боюсь. І переляк пройшов. Кличте мене дядька Микола. А може Миколай, запитали наші друзі. Він каже, та можна і так. І тут він дістав із кишені вогник. Такий вогник є у кожного з вас. Зараз відкривайте долоньки і уявляйте собі радість від всіх несподіваних подарунків за рік.
Ух ти, ёлки-палки.
Да, солодкість усіх найулюбленіших смаколиків, з'їдених за рік. І обійми усіх найрідніших людей. Бачите, як він сяє? І куди ж вони відправилися в Києві?
В ліс.
А хто вміє завивати, як вовчик? Ау!
А ви? Так, назначаю вас вовчою зграєю. Я малятко, я пухнастик, твоє миле вовченятко. Ау, ау, зграя, ау, ау. І знаєте, він допоміг нашим друзям знайти вогники. Як ви думаєте, як?
Нюхом.
Нюхом, правильно. Ялинка засяє вогниками, камиками, диво сьогодні так близько, просто поруч з нами щастя й здоров'я всім друзям і близьким бажаємо, адже це новий рік. Це такі від Yokoдошки вам розмальовки листівки. І намалюйте свої портрети в цих рамочках. Ми всі такі різні, такі унікальні. Малюй себе синім, малюй себе яким хочеш, золотим, срібним, зеленим, чорним, білим.
Мирослав готов?
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік.
Миру, щастя та перемоги у цьому році. Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися.
Дорогі друзі, завершується 2024 рік. Дякуючи благодійному фонду «СМАЙЛ», він закінчився у нас отаким усміхненим смайликом. Ми зараз із посмішками на наших обличчях. Для нас благодійники влаштували справжнє свято із солодкими подарунками. І я бажаю, щоб ми ж з таким настроєм і з такими ж посмішками з вами розпочали наступний новий рік. І будемо чекати вас знову до нас у гості, правда ж? Так, і ми дуже дякуємо благодійникам. І давайте всі разом скажемо дякуємо. Дякую.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!